День народження в UPG, а подарунки отримуєш ти. Заправляйся та вигравай до 22 літрів пального.
Сам Трамп вчора заявив, що був дуже злий на російського президента Путіна після того, як той повторив свої сумніви в нелегітимності президента України Володимира Зеленського. Про це, до речі, Трамп сказав журналістам, і, за словами президента США, заяви російського диктатора свідчать про рух у неправильному напрямку. Йдеться про висловлювання, з якими російський президент Путін виступив ще у четвер, 27 березня. Тоді кривавий очільник Кремля назвав Зеленського та цивільні органи влади в Україні нелегітимними та сказав, що необхідно подумати про запровадження в Україні міжнародного управління під егідою ООН. До речі, в ООН і в Україні, звісно ж, цю ідею відкинули. А от в інтерв'ю також Трамп заявив, що якщо Росія виявиться нездатною укласти угоду про мир в Україні, Сполучені Штати Америки запровадять вторинні мита на всю нафту, що постачається з Росії. І їх розмір може сягати 25-50%. За словами Трампа, таке рішення буде, якщо Росія впродовж місяця не погодиться на припинення вогню. Президент США при цьому знову ж таки заявив, що у нього дуже добрі стосунки з Путіним і що його гнів дуже швидко зникне, якщо Путін зробить те, що потрібно. Так сказав Трамп. Також президент США анонсував нову телефонну розмову з Владимиром Путіним. Ну, але цими заявами Трамп не обмежився. І на борту президентського літака Air Force One також заявив, що український президент Володимир Зеленський намагається вийти з угоди щодо корисних копалин. І Трамп попередив, що в такому разі на Володимира Зеленського чекатимуть великі проблеми. А от агентство Bloomberg повідомляє, що Україна запропонує внести зміни до нового проєкту угоди про корисні копалини, зокрема, обіцянку збільшити інвестиції США. І за даними співрозмовників агентства, ще 28 березня українські чиновники зателефонували своїм американським колегам, щоб отримати роз'яснення з приводу документа. І як повідомляли раніше Bloomberg і Financial Times, новий проєкт угоди поширюється на всі природні ресурси, включно з нафтою та газом, а також основними енергетичними активами країни. І от згідно з документом, адміністрація президента США вимагає права першої позиції на інвестиції у всі інфраструктурні та ресурсні проєкти. Також у разі схвалення проєкту Київ перераховуватиме до спеціального інвестиційного фонду 50% доходів від нових інфраструктурних проєктів та проєктів із розробки природних ресурсів. Як сказано в документі, США хочуть отримати право першими вимагати прибуток, що перераховується до цього фонду. І, звісно, Київ стурбований тим, що угода може не лише підірвати прагнення приєднатися до Європейського Союзу, а й вимагатиме від України відшкодувати всю військову та економічну підтримку США, надану з початку війни.
Тож вже вчора ввечері міністр закордонних справ України Андрій Сибіга в мережі X написав, що під час переговорів про будь-яку мирну угоду українська влада не ухвалить нічого, що залишає Україну слабкою чи беззахисною. Далі пряма мова.
Російські вимоги та ультиматуми залишаються незмінними протягом багатьох років. Росія хоче обмежити українську армію, обороноздатність, військову допомогу партнерів, заблокувати вступ України до НАТО. Риторика Росії розкриває її справжні наміри. Усі ці вимоги об'єднує одне – Москва хоче слабку, беззахисну Україну. Це не про НАТО чи занепокоєння безпекою. Йдеться про здатність Росії знищити українську державу на пізнішому етапі, окупувати її території, захопити її мінеральні ресурси та використати її людський та інший потенціал для подальшої агресії. З цього приводу не повинно бути жодних ілюзій.
А як додає Блумберг, американська сторона не відкинула поки що побоювання Києва, тож це свідчить про те, що Вашингтон може бути відкритим для обговорення. Але, звісно, доведеться зробити велику роботу, перш ніж Київ зможе подати свої остаточні пропозиції щодо угоди. Тим часом Росія і Сполучені Штати Америки вже розпочали обговорення спільних проєктів у сфері рідкісноземельних металів. Про це повідомив голова Російського фонду прямих інвестицій Кирило Дмитрієв в інтерв'ю російській газеті «Ізвєстія».
Рідкісноземельні метали – важлива сфера для співпраці і, безумовно, ми вже розпочали обговорення різних проєктів у цій галузі на території Росії.
За інформацією видання, низка компаній уже навіть виявила зацікавленість у відповідних ініціативах. До речі, раніше Дмитрієв зазначав, що Росія володіє значно більшими запасами рідкісноземельних металів, ніж Україна, і може розвивати співпрацю в цій сфері як зі Сполученими Штатами Америки, так і з іншими країнами.